Не любити тебе не можна, володіти тобою жаль, і хвилина діяння кожна випромінює нам печаль. Бути разом в однім цілунку, злить уста і серця свої. Тільки хвилі нема порятунку, плачуть вночі лишень солов'ї. Ти хвилину чуттєвої бурі, не віддайся мені. Дивись, бачиш вечора хвилі похмурі, то над нами вони зійшлись. Хай нам кажуть, любити можна тільки раз того разу і жаль, бо щаслива хвилина кожна Випромінює нам печаль. Не ховайся, зволоженім зорі, бо розгойдані береги, поглинаючи фантазма горі, будуть завжди нам дорогі. Ні, знайти і в бурях чуттєвих на нами грань, Щоб не відати днів похмурих, щоб не знати про днів прощань. Не любити тебе не можна, та й любитись тобою жаль. Бо щаслива хвилина кожна випромінює нам печаль.